Бажаю міцного, матяр на зв'язку, 12 березня. Все спокійно, все круто, працюю, не дасте трохи нам тиші потримати. Починаєте зразу теорії різні. Про червівці потішили, але сьогодні головний мій стрім видала. Хлопці! Це хто з вас «Опасні парні, як кажуть орки. То Ми опасні парні. Всі ми опасні парні. Хлопці. А що ви колотите? Та танчик. Заганяємо вузу зараз. Зараз ми йому. Іграшковий? Я-я, іграшковий. Хай буде іграшки. рахуються іграшковий. Та й таке. Все в порядку. Все є. Так, Було, є і буде Україна. А Мадяр завжди до зв'язку. Ну та й очі та жало.